Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і гоже молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці серед них, якої давнє славне свято Різдва нині маємо. Всіх християн, особливо тих, хто мають ім'я Марія, вітаємо. Всього найкращого бажаємо.
Раз зайшов я в храм старенький, і ікону там побачив. На іконі ангел з неба так вітає Божу матір.
Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати. Тихо, тихо в церкві чути, як молитву хто шепоче, серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати.
Святої неділі вас. Ця неділя особлива, бо у свято Пречистої Богородиці давнє, яке незмінно саме цього дня святкується у сонячному Божому раю, у нашому краю проходить 30-та ювілейна міжнародна проща Вервиці. Хай Бог вислухає моління, дасть Україні, всім людям Божим скоріше спасіння.
Срібні дзвони задзвонили, на молитву люд скликають. Богородице Маріє, всі до тебе прибігають. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая
Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоб скоріш закінчилась війна, щоб скоріше Україна перемогла. Вислухай моління на всіх служб Божих, моління по людських домах, а також і на тих місцях Франківську, де являєшся ти. Прийди, спаси, Господи, нас. Скоріше в страстей час.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю вас у святу неділю. Я, Борис Голодюк, Павло Дністер, 21 вересня 2025 року на свято Різдва Пречистої Богородиці, нашої єдиної Матінки Небесної Марії. За всі святі мрії, хай Бог благословить вас, щоб здійснилися вони скоріше у нашому житті, особливо, щоб було скоріше Боже пришестя з сонячно воскреслими героями, з Великим Кобзарем та наша перемога у цій осені. Хай Бог благословить силою чудотворного Хреста Кобзаря, над яким найближче, найперше буде йти Боже військо над Франківськом сонця. За що були пророчі сни, за що були видіння, за що були передання саме на цьому місці, де є зяви Пречистої Богородиці Сонця на срібний камінь і на золотий камінь Пресвятого Бога нашого Синьоокого Русого Ісуса. Тож сьогодні у відео «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці» пропоную вам подивитись відео ті, що я підготував у цьому дні.
Завтра, 22 вересня, маємо особливий день пророцтв славного святого Піо, день осіннього рівнодення, у якому можуть статись особливі події, але тримаємося у вірі, надії на краще майбуття, і кожен робімо совісно, що можемо задля перемоги України з Богом.
Ми дивимось на вас з небес. Ми бачимо велике горе, жіночий біль, дитячий крик та ріки, ріки крові.
З лісів, з боліт ворожа сила йде на вас. Поганці люті, не християни. Кажуть, несуть свободи світ, братерство, мир та воз'єднання.
Але несуть вогнем, несуть мечем і думають, що правда з ними, та найпідліший з всіх царів болотами керує тими.
Вони бажали, як завжди, приборкати та швидко вбити. Але ж тепер другі часи. Готуйтесь, звіри, до могили.
Горять вони, волають та повзуть назад в свої багнюки дикі, але не мають, як завжди, сміливості царя скрутити.
У нас же буде все гаразд із ненькою, і з діточками. Тому, що так сказав Господь. А ми усі його благали.
І ми, люди грішні земні, долучаємо молитви до молитов найсвятіших наших героїв, страдників України знов і знов. Сильніше за ріст почуттів святих, за віру, надію, любов, мудрість, мужність, правдолюбність, терпеливість в боротьбі проти сатанистів на цій Богом даній нашій землі по всьому світі, щоб люди вірили все більше у священні Божі слова, пророцтва УПА за скоре сонячне воскресіння в найважчі дні наших героїв дорогих. Після зяви Лжехриста, після спроби встановлення Всесвітньої імперії зла столицею в місті Києві. Тримаймось, злу не даймось.
Не зрадьмо наших героїв з Богом.
Пресвятий наш синьоокий Христе Боже, Караока Пречиста Марія, Богородице, все більше відчуваємо ми ці найважчі часи, ласки ваші, і особливо Пречиста Пресвята Божа і наша Мати Марія за всю Україну звертаємось до Тебе.
З непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову ввіряємо себе, свої родини і батьківщину Україну Тобі з довірою. Рятуй нас від війни, смерті, зла, пошли нам світло, скажи вихід із небезпеки війни, дай нам духа миру і любові, щоб на українській землі ніколи вже не було війни, а та, що є, скоріше закінчилася.
Випроси благодать відновлення духу народу, щоб кожен з нас розпочав труд переміни життя і долучився до відродження України. Пресвята Богородице, Мати Христа, Ти вірно стояла під хрестом свого Сина. Поспіши на допомогу і нам, Його дітям. Вислухай наші прохання і веди дорогою справедливості, миру і любові. Маріє, зупини війну і захисти нас, наших захисників і всіх мирних жителів. Допоможи в закінченні війни, благаємо Тебе. Амінь.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. За рідную землю, за степи і гори, за Дніпро широкий, за Чорнеє море, за рідную землю, за степи і гори, за Дніпро широкий, за Чорнеє море. Не зламають волю ні тюрма, ні грати, рідну Україну будем захищати. Не зламають волю ні тюрма, ні грати, рідну Україну будем захищати. З нами Бог і правда, з нами свята віра, слава Україні, всім героям слава, з нами Бог і правда, з нами свята віра, слава Україні, всім героям слава.
Кате, ти мусив про це пам'ятати, що український народ не здолати, нищачи матір кохану і дитину, ти розбудив вічну міць України. Бомби, гранати твої і ракети тільки обурили цілу планету. Раб твій не вистоїть проти героя. Черга вмирати тепер за тобою. Кожну сльозину своєї дитини нині у крицю кує Україна. Нікуди дітися Каїну кату. Ми переможемо. Нас не здолати.
Як перед тобою, Боже, плакати, як з тобою, рідний мій, балакати, як же тебе, Господи, просити, я ще тільки починаю жити, ще не вмію я молитись, але, Боже, хто крім тебе допоможе? Чорні хмари гублять свої тіні, зупини війну на Україні. З поля бою всіх солдат чекаєм і чим можем їм допомагаєм. Але, Боже, ця молитва в тому, щоб живі вернулися додому, щоб усі, і сиві, і безвусі, дочекались, щоб синів матусі. Страшно, Боже, ти і сам це знаєш, бо не раз від болю завмираєш. Так зроби, щоби усе скінчилось, щоби сонце миру засвітилось. Ти спитаєш, в чим моя підмога? Я Вікторія, а отже перемога. Ти пробач, мій Боже, що тривожу, я бійцям молитвою поможу. Не відмов проханні, мій Спаситель, Україна теж твоя обитель, і на всіх любові твої досить, як дитина з вірою попросить. Дай же, Боже, щоб війна скінчилась, щоб держава не занапастилась, щоб жили у мирі і багато, щоб у всіх дітей живим був тато.
Я молюся за тебе, моя Україно. Я молюся за тебе, не перестаю. Я щоночі, щоранку стою на колінах. Ми безсилі, Господь, без тебе в бою. Я молюся за землю, де кров пролилась. І я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти.